Доброго дня! Мене звуть Natalia Gnatyuk, і сьогодні знову вітаю вас в відкритій Академії сільського розвитку. Сьогоднішня наша тема – це сільська громада. Сільська громада як організм і як соціальна система. Є громади от такі. О, отакі. У нас все погано, в нас нічого немає, ми нічого не можемо, все пропало, все. От лягаємо, вмираємо, все. Отакі вмираючі громади. Є громади, в яких є вже відкрите одне очко і одне вушко. Отакі громади. Це громади, в яких є хоч принаймні одна-дві особи, одна-дві людини, місцеві лідери, які бачать цей світ по-іншому, не тільки все погано, які хотіли би щось в своїй громаді зробити і хотіли би її розвинути. В чому ризик? Ризик в тому, що ці люди втомлюються. І коли вони втомлюються, вони або змінюють місце проживання, або перестають активно діяти. І тоді громада, на жаль, перетворюється в сплячу і робить крок назад. І знову все пропало. Є ще інші громади. Є громади, в яких вже два очка відкриті. І навіть вже є якийсь там такий навіть зачіска. Це громади, в яких не один-два лідери, а 3, 4, 5, 10, 20, 30. Це ті люди, які організовуються, ті люди, які вже дивляться, що робиться в світі. Це люди, які активні, які вміють реалізовувати проекти, які знають, що є можливість жити по-іншому. І навіть якщо хтось з цієї громади або втомиться, або він виїде в інше місце, або щось зміниться, все одно ця громада вже не так просто зробити, щоб вона заснула. Але ця громада, вона легше переходить в іншу стадію, стадію спроможної громади.
А спроможна громада – це вже громада, яка має ручки, вміє робити. Ну, вибачте за такі художества. О, має ніжки, вона знає, куди вона йде, вона знає свій напрямок. І ця громада, от вона трошки страшненька, але веселенька. І це громада, яка має своє бачення, громада, яка має свою стратегію, яка має інституції, які впроваджують цю стратегію. Вона має знання, куди вона хоче йти, має ресурси і спроможності йти у вибраному напрямку. Тому що це є три основні параметри спроможності громади. Громада, перше, знає, чого вона хоче. Друге, громада має лідерів, які співпрацюють між собою і йдуть в одному напрямку. І третє, громада знає, як акумулювати ресурси, досягати результату і впроваджувати власну стратегію. Все виглядає дуже просто. Але для того, щоб стати громадою, спроможною громадою, громадою, яка має стратегію, треба пройти певні кроки. І, власне, наша академія, вона для тих громад, які би хотіли розвиватися. Ми не можемо працювати з громадами, які сплять. Прокидайтеся, будь ласка, дуже і дуже вас прошу, прокидайтеся. Ми будемо працювати з тими громадами, які вже прокинулись і які хочуть нових знань. І ми будемо дружити і в партнерстві працювати з тими громадами, які вже знають, чого вони хочуть, які мають лідерів, які співпрацюють між собою, і які вже можуть скористатися тими інструментами розвитку,